Всім доброго здоров'я! Ви на каналі Ali Key. Звернувся клієнт. Нісан Патфіндер, дві тисячі тринадцятий рік, повна втрата. Зробили отакого ключа, це він вже в чохлі. Ну, це ми в подарунок чохольчик такий робимо, е, в- видаємо людям. Так, це в нас е, закрите, це в нас відкрите. Значить, е, дивимося стосовно keyless. Keyless зараз у нас відкрито. Тепер беремо, нажимаємо, натискаємо. Закрилось авто, всі почули. Закрита. Відкриваємо. Відкрилося. Більш-менш, ну, тихіше відкривається. Ну, це в такому стані авто. О, дві тисячі тринадцятий рік. Ну, а що ви хочете? Це авто, авто зроблено для сільськогосподарської теми. От. Зараз ось дивіться, ключ кладемо сюди. Тут у нас, е, от мені що цікаво, в цьому році комфорка. Не кнопка старт-стоп, а комфорка. Натискаємо на педаль тормозу. Засвічується, е, всі бачите, зелений ключик. Зелений ключик. І провертаємо, включаємо запалення, заводимо. Так, авто працює. Добре. Да, на все добре. До нових зустрічей. Задавайте питання на каналі Ali Key. До нових зустрічей.